Універсальна москітна сітка для дверей Жалюзі Clip-on. Сітка шиється індивідуально на замовлення за вашими розмірами. Обмежень за габаритами немає.
Такою сіткою можна закрити отвір ангару, СТО, гаражу, складу чи промислового приміщення, а також вхід на дачну веранду чи літню кухню. Сітка захищає від комах, птахів та тварин, пилу та дрібного сміття, закриває приміщення від сонця та допитливих очей. Ширина смуг може бути будь-яка. За умовчуванням вона визначається майстром, виходячи із ширини отвору. Смуги москітної сітки обробляються по краях і для запобігання щілин пришиваються внахлест одна на одну. Колір стрічки-липучки можна вибрати з каталогу. Готовий комплект сітки жалюзі встановлюється рівно за 1 хвилину, без інструменту та без спеціальних навичок, тому ви можете заощаджити до 40% вартості самої сітки на самостійному вимірі та монтажі. Сітка легко і швидко одягається та знімається, компактно зберігається та економно транспортується. Сітка жалюзі – це більш бюджетна альтернатива москітній дверній сітці на магнітах.
Телефонуйте або залишайте заявку на сайті, і ми відповімо на всі ваші запитання.